Бог подарив нам цей прекрасний недільний день. І коли я вранці вийшов на вулицю, серце моє, очі мої побачили, передали моє серце, оце все біле, що вчора було чорне, сіре, воно сьогодні стало біле і дуже прекрасне. І це тільки може робити наш Господь. І якщо в нашому житті часом чорні дні, Бог може зробити їх білими. Для нього все возможно. Тільки наскільки ми в це віримо і наскільки ми даємо для Господа, щоб Він зробив. Якщо в нашому житті є якісь гріхи, чи великі, чи малі, і вони нас роблять в нас темні, сірі дні, то Господь може гріх наш забрати і зробити наше життя світлим. Тільки наш Господь може це зробити, за що слава Йому. І сьогодні буду говорити, поділюся словом і буду говорити на такому напрямку, як тему райський клімат. І хотів би, так як в нас ці неділі проповіді про сім'ю, хотів би поговорити про сім'ю, про клімат, який буває в сім'ї. І поділюсь Словом Божим, це книга Буття, другий розділ, із 15 по 18 вірш, із 21 по 24. І взяв Господь Бог людину, яку створив, і оселив її в раю, щоб обробляти його та доглядати. І заповів Господь Бог Адамові, кажучи: плоди з усякого дерева, що в раю вживатимеш у їжу, а з дерева пізнання добра і зла не їжте з нього, у той день, коли з'їсте з нього, неодмінно помрете. Тож Бог наслав глибокий, тобто, і сказав Бог, Господь Бог, недобре бути чоловіку самотнім. Створімо для нього помічника, такого, як він. Тож Бог послав глибокий сон на Адама, і той заснув. І Бог взяв одне з його ребер, а його місце закрив тілом. Ребро, яке взяв у Адама, Господь Бог перетворив на жінку і привів її до Адама. І сказав Адам: це тепер кість з моєї кістки і тіло з мого тіла. Вона буде називатися жінкою, адже з свого чоловіка була взята. Тому залишить чоловік свого батька та матір, пристане до своєї жінки, і будуть обоє одним тілом. До цього місця я зачитав Слово Боже. І це початок людства, початок той, який Бог оприділив, який Бог захотів і Бог створив. І Він створив все прекрасне. І взяв Бог людину, яку створив, і оселив її в раю, щоб обробляти його та доглядати. Якщо дивитись у сучасний переклад, це друге видання, цей переклад використовує слово «Едемський сад», замість слова «рай» – «Едемський сад». І якщо дивлячись на цю історію, <clears throat> багато чуємо, може багато хтось думає, може хтось не багато думає, але коли йде мова за рай, то в мене таке внутрі, що там люди віддихають, ну, як на курорті, скажімо. От якщо хтось їздив на відпочинок і десь там за кордон, де дуже красиві дерева, сади, оазіси. І мені було, ну, якось, вроді би, це воно, це рай. Але коли я читав, і мені, ну, як відкрилося, якась пелена відійшла, я прочитав тут, що Бог взяв людину і поселив її в рай для чого? Щоб вона там віддихала, оказується, ні. Щоб обробляла його, доглядала. Щоб обробляти його, доглядати. Ну, це для мене було як відкриття. І тому я хотів би взяти за основу, що де б ми не були б, чи це в оазісу, чи це не в оазісу, треба обробляти. Бо навіть якщо оазіс, і нас сюди поселили, і ми не будемо обробляти, то він прийде в занепад. Тому Бог, він поселив людину в раю, щоб вона обробляла і доглядала. І <clears throat> слово «сад» означає простір для щасливого життя людей у спілкуванні із Богом. А взагалі, що таке сад? Особливо для людей Близького Сходу це місце гармонії між природою і культурою. Там обов'язково має бути рослини і тварини. І сад влаштований так, щоб у ньому передусім було добре і приємно людині. Оце для цього створений сад. Це не дикий ліс з його небезпеками і з якимись там дикими звірями, і не задушливе місто, де люди живуть скупчено і незручно.
Ми бачимо, що таке сад, і Бог, Він створив для людини цей сад. І ми, як люди, ми створені для райського саду, для клімата. Даже проходя тут, живя на землі, ми знаємо, що всіх увіривши в Ісуса Христа, нас чекає небо, нас чекає ті прекрасні сади, ті прекрасні вулиці. Але, живучи тут на землі, ми можемо творити кожен для себе свій сад. Нашим садом може бути наша сім'я, наш дом, наша сім'я. Для когось може бути церква. Ну, це добре, якщо є садом і сім'я, і церква. Бо може хтось, втікаючи від сім'ї, втікає в церкву, бо для нього там сад. Ну, теж як варіант. Якщо чоловік не віруючий або дружина не віруюча, одне з них втікає в церкву. Це є як благословення. Але якщо ми віруючі, наша сім'я є віруюча, то ми маємо для себе творити сад. Це Бог для нас дає. І якщо ми не будемо творити тут райський сад для себе і жити як в раю, то як ми хочемо попасти на небо? Тобто ми будемо тут жити як-небудь, як виходить, але ми претендуємо на небо. Моя думка, що нам треба тут вже жити, настроїти своє життя, як в тому Едемському саду. Ухажувати, приложувати якесь зусилля. І ми маємо самі робити якийсь клімат для себе, для окружаючих, особливо для сім'ї, для дітей. І якщо взяти в наших будинках, містами якісь кондиціонери, в автомобілях, то так же само в сучасних автомобілях є клімат-контроль. І ми це можемо кнопочками настроїти, і ми або заходимо в будинок, включаємо, або сідаємо в машину, нажимаємо на кнопочку і все. І все спрацьовує. Але є автомобілі, які треба постійно крутити його. То жара, то холод. Якщо літом постійно треба його крутити, а кондиціонер часом забагато дує, протяги, і то жара. А є автомобілі, взагалі, в яких немає цих функцій. Або вони були і зламані. Тоді і на вулиці жара, а сідаєш, а там взагалі парилка, і з тебе все тече. Так буває в наших сім'ях. Буває, з полуслова одне одного розуміємо, і клімат, він автоматично відрегулюється як жінкою, так і чоловіком. Я був на одному вінчанні трошки давненько, і там, коли вінчали одну пару, пастор наголосив і дав повноваження або зложив повноваження на дружину, що вона є кліматом сім'ї. Може і так, але я думаю, що якщо чоловік не зовсім м'який або християнин, то не дуже жінка сама може зробити це. Але є жінки або чоловіки, які треба постійно їх підкручувати, як ту машину. То холодно, то жарко, і постійно і треба якісь бесіди, і треба якісь поради, консультації, ну, але більш-менш можна жити. Але є момент, коли, ну, як автомобілі, то я розумію, були і зараз в мене автомобіль, яким я їжджу на роботу, і часом, коли літом жара, то і не хочеться туди сідати. Таке буває і в сім'ях. Коли там постійно вогонь, то не хочеться туди йти. І ти хоч настрої, не настрої, а там не можна настроїти. Хоч є настройки, але вони не працюють. Хоч заводом заложено, так Богом воно в нас заложено. Оці всі речі, але ми часом нехтуємо. Гріх, він приходить в наше життя, ми його впускаємо, і він все руйнує, і він все нехтує. І тому Бог, він пропонує, і якщо читати Слово Боже про Едемський сад, там були дерева, і можна було з них їсти. Але є дерево, Бог сказав, що дерево добра і зла, з його не можна їсти. Але ми знаємо, що Адам, Єва з'їла, дала Адаму, і вони з'їли, согрішили і були вигнані із саду. Так же, як для нас є Слово Боже, в цьому світі є багато джерел, з якого можна питатися, багато їжі. Але в нас є Біблія, в нас є християнська література, яку ми можемо читати, якою ми можемо питатися. У нас є правильні слова, правильні відносини будуть від цих слів. Але якщо ми підемо не тою дорогою, якою Бог нам пропонує, а починаємо заглядувати десь в світ, як живе цей світ, і робити якісь справи, грішить якимись гріхами, якими грішить цей світ, то в нас не буде цього раю. Хоч ми, будучи, можемо в церкві, ходити в церкву, І нам церква не допоможе, якщо в нас є гріх, який нас розділяє з Богом, і в нас не вийде збудувати цей рай, цей клімат райський в своїх сім'ях. І це може бути між чоловіком і дружиною, це може бути між дітьми, між батьками і дітьми. І зачитаю ще Слово Боже, яке нас направляє на це. Це до Ефесян, 5 розділ, 22, 25 вірші. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господу. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. На цих двох словах для жінки кориться, а для чоловіка любить, і починається оцей оазіс. Якщо в нас є це в сім'ях, якщо є в наших серцях, то в нас будується, ми будуємо, і ми збудуємо той оазіс, якщо в нас це буде. Ну, часом чоловіки переложують на жінок, ти ж мені не корися. Але якщо взяти 21 вірш, апостол Павло так пише: підкоритись один одному в Христовому страху. Якщо ми будемо в Бозі, якщо ми будемо в Христі, то це не буде часом, якщо потрібно, покоритися і чоловіку. Ми чули прошлої неділі, як були уважні, нам говорилося напоминалася історія за Авраама і Сару, коли Сара говорила, або говорив до Авраама, покорися. Ну там своя історія була. Теж, як подивитися, в кожній сім'ї є свої історії, але є вихід із кожної ситуації. І для дітей. Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй свого батька та матір, така перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітній на землі. Ну і батькам, а ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у послуху та вченні Господньому. Це для нас постанова, і це якби для нас є той напрямок, як для батьків, так і для дітей, щоб зробити цей оазіс в своєму домі, щоб зробити цей райський клімат в своїх сім'ях. Тому це тільки, якщо ми будемо з Богом і дивитись Його Слово, то Бог Він нам допоможе це все зробити. Бог Він бачить наше серце, Він бачить, наскільки ми з Його Словом живемо, чи ми живемо по Його Слову, чи ми тільки читаємо, а живемо, як тільки виходить. І взагалі є три категорії стосунків між чоловіком і жінкою в сім'ях. І один, так скажу, пастир, він назвав три таких категорії, які бувають в сім'ях. Це райський клімат. Це коли жінка з чоловіком живе душа в душу, коли вони все покривають любов'ю, коли вони говорять слова на правильній інтонації, коли вони не грубіянять одне другому. І хотілося б, щоб таких сімей було багато. Тобто всі, ну ми знаємо, що може всі не вийде, але таке бажання, щоб іменно в церквах, коли люди приходять в церкву, і зі сторони, коли подивишся, коли люди з цього світу будуть дивитися, що вони дійсно бачили, що це є діти Божі, що дійсно воно соответствує Слову Божому. І друга категорія – це шлюб ярмо. Це коли люди запряглися і мусять тягнути. Ну, а куди? Спільні діти і багато чого спільного. І так до смерті. І третя категорія – це сімейне пекло. Це там, де вогонь не гасне і черві не вмирають. Це постійно, де сварки, бійки і так далі, тому подобне. І, на жаль, це є в християнських сім'ях. Як не дивно буде звучати з моїх уст, але я женився не дуже рано, по мірках, як хтось там 18-20, то я 30 чи чуть-чуть за 30. Був певний період, коли мої друзі, ну, чуть-чуть старші, з якими я дружив, вони поженилися, три сім'ї. І що цікаво, що три християнські сім'ї. Ну, в одній сім'ї, там один мій сусід, він женився трошки не по-християнськи, але він ходив в церкву, Так як вона теж ходила в церкву, але їх свадьба була не в церкві. І що цікаво, що ця сім'я, вона була для мене якимсь зразком поведінки. Може, там десь їх і були, кого не буває. Але ті другі сім'ї, які дійсно були в церкві, з якими я спілкувався і їх бачив заочно, то мені не хотілося навіть вступати в шлюб, женитися. Якщо подивитись на такі сім'ї, я думаю, що якщо є молодь і десь рядом живуть молоді сім'ї, і в них там постійно, як колись використовувалось таке слово в нас, коли ми були молодь Чечня. Зараз я так не раз думав, напевно, хтось з сусідів наших, які живе, десь там побачить бійку або сварку, будуть казати, ну це там Україна. Ну, це, на жаль, так, якось так. І тому я довго зважував, дивився на ці всі скандали, на всі розбігання і збігання, хтось там з фінгалами практично ходить, хтось кульгає, хтось ще щось. І ти чуєш ці історії, як вони там ще й хваляться, як вони там своїми жінками їх ставлять на своє місце. Я думаю, така любов була. Тільки в компанії десь стоїмо, вже як іде там цей мій сусід, все, ми між собою. Зараз буде тільки одне ім'я, ну, його тоді ще дівчини. І приходить, і сразу. Він постояв і сразу стромляється, і починає розказувати, яка вона ж хороша. І от, а тут женилися, і дивишся, приходить і вже розказує, яка теща погана, і вже і жінка за те, що тягне не за ним. І все. І це ціла історія. І таких історій дуже багато. І це, на жаль, в християнстві це все відбувається. І тому я не спираюся на це, що воно мене затормозило, тому що є Бог на небі, і Він якось скеровує, але щось, і, скажімо, трошки воно теж повлияло. І такі бувають речі. Але Бог створив і творить, і нас створив церкву, і каже, пекло не здолає церкву, тому якщо ми приходимо в церкву, ми маємо розуміти, що тут є Господь, тут є Його Слово, тут діє Дух Святий, і Він скріпляє, і Він примиряє, бо Бог є, Він примиритель. І тому, якщо дивитись на ці скандали, це люди далеко від Бога, і вони не зближаються, коли в сім'ях є такі речі.
Сім'я – це мистецтво будувати стосунки. Якщо ми вже вступили в шлюб і ми є сім'я, то ми маємо бути тими людьми, які маємо будувати стосунки. До свадьби ми можемо багато говорити, придумляти всяких історій любовних, щоб якось покорити серце, якісь сказок розказувати, багато слів. А коли вже після вінчання, після свадьби, вже тоді все забувається, і слово як любов, воно десь там на самому задньому, в задніх рядах. Я ж один раз в місяць говорю, ну, в тиждень, а може і в місяць, а може і в рік один раз, що люблю. І тому все так і відбувається. Навіть як говорю, то так сказати, мов, щоб очепилося. Але ці слова, коли вони говоряться із правильною інтонацією, і з мімікою, і з усім цим, вони займають мало часу, мало секунди, але вони дають результат. І тому Бог, Він нас закликає до примирення, до правильних стосунків, для того, щоб ми будували між собою стосунки. І для цього нам потрібно шукати чарівні слова один для одного. Робити якісь компліменти кожен день. І казав же ж один пастор, якщо немає великий запас слів, він цей вичерпався до свадьби, а після свадьби немає, якщо вас вже немає, то сядьте один проти одного, відкрийте пісню над піснями і читайте по порядку одне одному. І це як варіант. Тому хай Бог благословить. Якщо в нас не виходить, з допомогою Божого Слова все вийде. І хай Бог допоможе нам, щоб ми проходили ці всі незгоди в своїх сім'ях, і щоб не було б, щоб ми не тримали в пам'яті ці погані моменти, які часом бувають в стосунках, щоб гнів він не володів нами, щоб ми не держали його не тільки днями, а тижнями і місяцями. Тому що є такі сім'ї, і я зустрічався, по тижню не розмовляють. Я думав, ого, тут як це можна жити в одній хаті. А коли я вже знав, що по місяцю не розмовляють, то це взагалі для мене було... Ну, я розумів, що це іменно оце пекло, де вогонь не гасне і так далі, тому подобно. Не хотілося б, щоб такі сім'ї вони були в нашій церкві, взагалі в церквах, в християнстві.
І хай Бог допоможе, щоб ми перебороли себе, щоб ми дійсно задумалися над своїм життям. Так як ми живемо, чи ми своїм життям дійдемо до Царства Божого. Ну, там осель багато, може жінка десь в одну, я в другу попаду. Але ми не війдемо туди, якщо ми будемо по тижню, по місяцю не говорити. А якщо говорити, то це не розговор, а якесь, може це русське слово, але мічання. <clears throat> І, да, Ну, часом таке буває. А для того, щоб посвятити час одне одному, поговорити, то часом для цього і не, часу для цього і немає. Тому <clears throat> бувають труднощі в сімейних стосунках, це завжди означає, що немає злагоди з Богом. І це для нас є як перевірка. Якщо в нас якісь труднощі, навіть якщо в нас все добре, але починаються якісь труднощі, якась несвязка, то тоді нам треба сісти і провірити самих себе. Не дружину шукати, не думати про де ж то вона щось погано зробила, або наоборот чоловік, а треба кожному собі. Чи це з дітьми щось не зв'язується, чи це з чоловіком. І якщо стіна між чоловіком і дружиною, це значить стіна між їхнім особистим спілкуванням з Богом. Тобто все веде до первоначала, до Творця, до Бога. Якщо між нами стіна, значить є стіна між Богом. І між нами і Богом, між чоловіком і Богом. Він є священник, та й також і дружини. Якщо будемо зближатися з Богом, то й Бог він буде міняти. Коли ваша любов до Бога буде ставати глибшою і сильнішою, то любов один до одного буде очищатися і зміцнятися. Тому Бог дає свої поради через Слово Боже. <coughs> Через Слово Боже. І тому я думаю, що кожен із нас хоче, щоб в нас був той райський клімат. А якщо не хоче, то я взагалі не знаю такого чоловіка, для чого він і живе на цій землі. Тому ми є <clears throat> самі творцями, самі ковалі свого щастя.
І з допомогою Божою ми можемо зробити цей райський клімат у своїх сім'ях, в своєму житті. Хай Бог допоможе кожному із нас. Амінь.